На сонечко зустрічає, у літочко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій тій порі, багато друзів літо приносить дітворі.
Наша команда! Живчики! Наш девіз! Один за всіх і всі за одного!
Наш загін!
Веселка!
Наш девіз!
Веселка – це радість, веселка – тепло, веселка всього життя джерело. Літо – це кайфово, табір супер кльово.
Наша команда Sunshine. Наш девіз Non-stop learning, non-stop fun. Our summer has begun.
Наш загін!
Кульбабка!
Наш девіз!
Тримаймось разом, щоб не здуло.
Camp is cool, camp is class, come to visit us.
Міжнародний день захисту дітей – веселощів пора, його любить дітвора. Свято радості, сонечко, не минало, це твій день, звідусіль лунало. А квест «Здоровим бути здорово» для усіх прийшов цікаво, позитивних емоцій отримали ми немало. День фотополювання на природі ми не минули при нагоді, шедеври створили власні, емоції отримали всі класні. Рухатися разом до перемоги заради миру та рух – це здоров'я, свято, гармонії краси, це розваги до сьомого поту, енергії заряд, незабутніх емоцій клад. А зустріч із ветераном спорту цікава, для суму місця не залишала. Зразковий краєзнавчий музей в Івановичах відвідали ми. Квест-екскурсію вдало пройшли. Спостерігали, аналізували, на ключові запитання відповідали. Кодові слова нам допомагали. У добрий час і в годину лихоліття добрий сміх не залишає український народ. Сміх людський – чудесна штука, він мистецтво й наука у житті і для життя. Підтвердженням цьому став фестиваль гумору й посмішки, де всі вчилися сміятися так, щоб сміх не ображав, а лікував і виховував. Посміхаємося з доброю посмішкою до добрих людей.
День творчості «Розмалюй моє літо» – це і виставка-презентація власного хобі, і майстер-клас від вихованців табору «Веселкові барви». Це день креативних і дуже активних. Муки радості від творчого процесу всі відчули та посміхнутись не забули. День морозива в нас був класно, що завітати не забув. Ми на питання вікторини відповідали, історію виникнення вивчали та морозиво смакували. Про кулькову ручку дізнались усе: дату народження, тривалість життя, продажі в секунду, відмінність і колір слів, написаних від надрукованих. Вихвалянки настрій підіймали, на дощову погоду не зважали, сяяли обличчя всіх, коли улюбленців показували своїх. Візок добрих казок також до нас завітав, бути розумними нас закликав. На вернісажі ми розвивали уяву, поповнювали словниковий запас, підвищували емоційну стійкість, критично мислили, отримали нові знання. І пізнавальні посиденьки на природі теж були. За красою блакитного неба і рідних краєвидів ми спостерігали, вітер на обличчі, сонце на руці також відчували. Сало їли і пісень співали, ігри грали, активно відпочивали. У Житомирі ми побували, дуже гарно всі відпочивали. Англомовний квест пройшли, нові знання ми там знайшли. Від локації до локації на все успішно відповіли. Вони також любили бешкетувати, сміятися, дивитись мультфільми, фотографувати, займатися спортом, гуляти з друзями, подорожувати, смажити сало й картоплю на багатті, кататися на велосипеді, мали своїх домашніх улюбленців. Але російські ракети й бомби позбавили їх можливості жити. Пам'ять про них закарбовано в наших серцях.
Сміх дитячий хай лунає!
Кожна дитина хай щастя має.
На нашій вільній святій землі!
Табір – це круто! Табір – це клас! Наступного літа чекаємо!
Вас!